А ну, хай хтось, хто з телефоном тут на місці, щоб глянути, чи є трансляція. Безаніньо.
Малим граємо.
То ж малим.
Перша команда.
Хто то забужців?
Ніхіра нема.
Ні, не в інстаграмі.
А в чому?
В Ютубі.
Дай буду знімати.
А де я в Ютубі тебе здибну?
Так, ваше інтерв'ю на сьогодні. Мовчання. Ваше інтерв'ю. Запухше інтерв'ю. Ой. Ваше інтерв'ю.
Сьогодні буду вигравати Забужжя.
Хлопче, не те Забужжя.
А то ще одна Забужжя.
Забив.
Ну, то стаємо, то що? А хто сюди буде?
Хтось з їхньої команди, хто там може?
Нейтрально, нейтрально.
А, Рома може посидіти.
Ваше інтерв'ю.
Нормально.
Нормально?
А
Від кого?
Ти засікти 10 хвилин. Да, граю.
А, я думав, Піпка не грає.
10 хвилин тайм. Виходимо чи як, чи зразу стоїмо?
Альон, а ти чого не передітий?
Тож бажаю вам перемоги.
Спасибо.
Фраски. Вам теж.
Артура нахуй.
Ну що, вже так скоро починає грати? Ні, то вже ж будемо грати, а що ждати?
Ніхуя.
Оператор.
Ну, конечно. Стас, а м'ячик хоч є толковий?
Ззаді, ззаді, став!
<laughs>
Віті скорості не хватає.
Ну.
Ні, я б догнав.
Вітя задуже наївся.
То я б теж. <laughs>
Ой, йоп. Мам. Ні.
Це був сейв всього турніру.
Ну, я тобі вода.
На, за мене залетів.
Ай, бляха, Юра хуйово.
<laughs> Забужжя.
Ти нам будеш так кричати, що ти.
Ну то я нам і кричу.
Кричать мені там до когось.
1-0.
Ой, їде якась хуйня. Сука, треба митися, ну, блядь.
Та нормально, зараз розбігайся, буде легше.
Може я більш не розбігаю.
Ну.
Зараз би я там на світло ще включив.
<clears throat>
Сильно. Але такий тяжкий шаг, блядь, капець, ну. Бух, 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 бух. І там він забив. А я казав, що він нічого не зробить. <laughs> І тут просто нема що переживати. Це що, блядь, ти саме, що у нас тренировка, ну.
Ну. Просто Тож да.
Так що, блядь, щось дадуть мої всі виграють. <laughs>
Обична тренування.
Ой, зараз якщо м'ячик Блядь, да. О, ти м'ячиком хуйово грати. Сильно не дар. Забив.
Ну, ти бачиш, ну.
Нічого собі. Повірив в себе чи що?
Віталік! Щу!
А ну вибігай.
Я так і хотів з ним зробити, але як я заб'ю.
Не сканає, блядь. Бачимо.
Та й типу з ними ще можна грати.
Головне, що, бля, і зараз хтось був з Вовою.
Ну.
Але той Діма набрав вагу.
Ну, гей. Бігає. Туф, туф.
А всі думають на трансляції, що вони говорять.
Три чоловіка даже дивиться.
Ти що, він у нього просто живіт, блядь, тупо. Тупо трансляція.
Так, як будемо вставати?
Мені вже однаково, мені вже в защиті.
Ні, хто де?
Ну то ж.
Я на ворота.
Ні.
Ні.
Ну, блядь.
Миронюк на воротах, ти з Ростиком в нападі, я з Вадимом в защиті. А дальше, якщо то вже буде видно.
Вони що придумали?
Ростик, ти в нападі будеш.
Ніхрена собі.
Я буду хлістати.
<laughs>
<laughs> Він.
Як не крутелі, ти в нападі.
А я закручу.
Він же давним-давно то знає. Давай будемо чесними.
Я присяду, мене коліно болить.
Вона, блядь, спокійненько.
Чуєш, а Борового не буде, все, ми виграли.
Технічна поразка.
А де вони є взагалі?
Нема.
Ще досі нема?
Да.
Сьогодні, типу, комусь цікаво дивитися. Думаєш, ні, що не цікаво.
А, блядь.
2-1.
Це Андрій такий воротник тут.
2-1, непогано, но хлопці стараються.
Стас, де ваші заміни?
Вони без замін грають.
Що, не бачиш, що Валік стоїть?
Валік стоїть.
Чесно, я за столенців.
Ну? Хоч раз.
<laughs> Хоч раз.
Ох, блядь, що розкаталося?
Єбай розограли.
Оце було в пасік, звісно, хороше.
Ні, блядь, світло треба включати.
Ні, включайте світло, чи що на моє в очах, що ні.
Ну, було б добре включити.
Ну тако вже не сильно і видно. Ну, типу, видно, але фігово.
Дай.
Я б сказав.
Так, ще треба щитки одягнути.
П'ять людей дивляться, що 3-1.
3-1?
Так. Забужжя виграє.
Сразу сразу. Короче, сразу. Що за херня?
О, ноль людей дивляться.
Ну, заєбісь, ну, їм ще цікаво, чи що. О, як ми граємо десь такого.
О, Борове під'їхало.
От гандон.
Зараз ми їм покажемо, як треба грати.
Сам!
А, сильніше.
Ти диви, там малий якийсь. Ну.
А що, ви не добігаєте вже тих 3 минути?
Воротні, чуєш?
Вони за мене дохуя, блядь.
Віталік, бий!
Вийшов.
Та, бля, Віталіку треба було зразу забігти. О, зараз ще чуть-чуть.
О, заебись.
Мене теж таке бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Все, бля, вона, блядь, вз'єбувати всіх.
Та по ідеї ми дві.
О, вони вроді так залетів, бач?
Та хай беруть, він їм не поможе.
Головне не давати бити.
Ну, та головне самому ще забити зо два.
Ну я заб'ю, ви головне не давайте бити.
Ну і все.
Вони, блядь, оборона.
Чисті ворота, Стас!
Ох, то дав.
Я взагалі не хочу зняти шорти. Ну.
Що? У мене 1,7, 1,8.
4 минути до кінця першого тайму.
Ой, блядь, там.
Бля, я теж програв, блядь. За мені.
4-1.
Віталік кураж зловив якийсь.
Блядь, там втикають, блядь.
Віталік якийсь кураж зловив.
Блять, зараз хокейний счет буде.
Та нічого, зараз стаємо, бо виграємо далі з Валенсією і все.
Тоже такі, блядь, бородаї приїхали.
Тут треба спас більше.
А вас пушкам хрен тут дожене.
О, гол!
Ох, бля.
Оце так гол. Я навіть не засняв.
4-2, блядь. Да.
І... Ей, не побрився.
4-2.
Я не побрився, бричка росте, йо.
Ну так, вийшов і піздець.
Діма є.
Може, вони біля себе.
Хорош, взяв, забігай, давай!
Вони біля себе не пасують.
Ей, бля.
О. Вони біля себе не пасуються.
Ну.
Вони туди кидають весь час.
Я, блядь, балаклаві, я, блядь, зимний воздух хватати.
Ні, сьогодні не геть так холодно.
Діма є. Один.
Не буде груди піти.
Я не одягався, я не. І що тобі? Сука, все болить, ну.
Хорош, Діма. Вітя є. Нема Віті. Ще йому.
Би знав, вчора не їхав тут тренувати.
Віть, де центр?
Все болить, ну. Ловно, да?
Андрій є.
О, все, вроді, більш-менш роздуплився. Ти Віталік вже задував.
Хорош.
Віталік же, мабуть, хитрик зробив.
5.
Віталік!
Ну, диви, тут забиває.
З першим хитриком.
З першими голами, так? Да?
З нами так не сканає, хлопці.
Та нам ще перше Борове треба із Студентів виграти, а тоді вже будемо казати, чи канає, чи ні.
<laughs> От іменно.
Та вже якщо одну виграємо, прийдемо далі.
Фазан є.
Треба, щоб каналу, щоб ми виграли. Ой, йомо. Там малих понабирали двох.
Ну то добре.
Діма є.
Одного взагалі не знаю. Другого.
Рома є. Здорово. Сам. Віддай, віддай, віддай.
Щось гуде.
Здорово.
Пушка.
Дальня.
Довго. То крок був зайвий тоді.
Діма є. Діма. Ай.
Та ну.
Вернувся Віталіка, да?
Ну. Бо в тебе 20% менше вже.
А нема паверника? Бо я заряджаю вдома одного.
Йо-моє, ж і повербанка нікого нема. Надо наші ігри по-любому знімати.
А казали, фотограф буде, блядь. Де той фотограф?
О,
Завтра буде, я думаю.
А то що ми завтра будемо? Що нам завтра, блядь? Ну сьогодні треба.
Ну.
Може, той паморок ще новачки надо трудяться. О, то з нами грають?
Форма така сама, да. З тобою точно, бачу.
Ну, пацани.
Яке ваше відчуття?
Дуже добре.
<laughs>
Зараз її не перезвоню, буде їхати, хай провезе.
Кого?
Павера.
А зарядна до айфона?
Як це дихається?
Звісно. Один.
Бо зараз телефон сяде.
В тебе айфон?
Все, да, все знімається.
Тоже бурове.
Все фіксується.
Видно, що тренер. Що?
Забужжя 2 Борове.
Забужжя 2 Борове. Так багато виграв.
Що, Сашко, як?
Що?
А не 5, 5, 5.
5, а то останнього вже ж забили п'ятого.
Зарядну одного.
Я знімаю пряму трансляцію.
Добрий день, добрий день.
Тедік, повербанка нема?
Їздять всякі там.
О, ваш ще один ігрок їде.
Та він вже пізно, то що ви?
Ну, ми знімаємо, якщо знімати знімемо.
Я на той день не вийде вже завтра.
По черзі будемо.
Хто?
Сиду, малий.
Але телефон сідає.
Ти за них ми граємо?
За Вову.
Ну, Микола, як він передінеться, що
О, холодно трохи, курточку вдягнути на.
Ні, не хочу.
Ну, потримай.
Ні, Олег візьму.
На, потримай, я курточку вдягну.
Я мене визвав.
Давайте зараз так само красиво.
Ти вернешся.
Я буду грити.
Вернешся, так?
Да? Ну то давай я буду знімати. <laughs>
Давай, тільки, блядь, бігом.
А як ти його грити будеш?
Ну як? Сразу в дупу.
А, <laughs> то він каже, яка був грити.
Та де ми запізнюємось, ми? Ми нормально приїхали. Ми спеціально не спішили, бо думали, зараз почнеться Борове, давайте її дискваліфікуємо.
Ми будемо за сьогодні
Не, дай я
Побачимо, що буде завтра чи сьогодні.
На.
Сьогодні має бути, а завтра не точно.
Головне, що форму буде.
Йожик. Ти волейболіст, іди стойте, блін.
Я не знаю, що я тобі.
Ти все по телефоні спілкуєшся.
Лір.
Він зараз не почнуть.
Я буду гріти.
Брить. Що воно, блядь, показує нахуй якусь хуйню.
Три глядача
Ніфіга собі, то де?
в Ютубі. Пряма трансляція. Другий тайм зараз почнеться.
Включив тіктоці 120 буде.
Счёт 5-2.
Ні, питай на нашу гру вже.
Забужжя виграє.
Виграє дружба.
Забужжя виграє.
На нашу гру світло включу.
Ну.
Це ж старий не
А я хотів в темноті
Да.
Хлопці, у нас заміни нема, да?
Є Рома.
А де?
Воїн, судить.
Тільки він щось з чорної форми перейшов до їхньої.
Ну, все одна заміна, як так?
Ну.
То вже добре.
Довше?
Чо не в одно?
Зразу буде питання до двох.
Щось якось зараз пенсії шустріше грають.
Ну.
Дімка щось тупотить. Дімка щось трошки тупотить.
Він же кабан.
Красиво, красиво. Крихай не кур.
6-2, да?
Покуриш, кушай мене. Чи ні?
Кирило якось так <laughs> прокинув команду.
Ні.
Ну, саму ти куртку взяв. Щось тепло сильно.
Хай сидить. На заміні. Ой, не на заміні, Кирил.
Хто? Типа, до нас Росіка взяти його?
Ну, Рості каже, да, але ні.
А по що це?
Він би багато робив, типу, знаєш.
Нахрена він нам дався? Він...
Та робив, але.
То хай робить багато, нам він не треба, щоб робив.
Я дітей багато робив.
Ну то вже його проблема.
Забув мало тепло. Хуйню зробив.
Він замучився.
Ну, підтримуй свою команду, що вони здаються.
Тільки він замучився.
Гонять.
Він ж цього, перед тим як пасувати, він казав, ні-ні-ні, не пасуй.
Так да. Тикав дев'ятку. Я би попав.
Ай, блядь, хорош пас.
Бач, все добре є. Так мало бути.
Вчора був у вас в тому тренажерці. Я ж не знав, що сьогодні, а потім написали тако.
Ух ти, знайшов. Єба.
То так краще.
Я думаю, попав я.
В середу футбол ще був. Був. В четвер волейбол, вчора тренажерка.
А так можна було?
Я говорю, навіть без пива не кончай.
Ну а як? То само собою має.
Вітро привів студентів, трохи покатати, потім їх забирають. Ні?
Ну зараз головне брови виграти.
Ну то само собою. О, гол! Там вже 7, да?
Чи 6, чи 7.
7. Ти ж 2 кинув.
Головне тут бути в шиках, ні?
7-2.
Кажу, хокейний шот буде.
Добре є.
Нам треба самим головне виграти.
Головне бути в шиках.
Віталій, ви забагато замін. Ну дайте не зробимо.
Не можна кусити.
Така одна, бо ще один зайшов.
А ну бачиш, ми дві заміни.
Ну. Вас же до хрена замін. Нас ніколи. Зайди з поля.
А ні, ну, башню перекрили.
Що, знову?
Да, 8.
300 і все.
Вісім вже?
Єбать.
Угу.
От вернувся і гол забив.
І капець.
Де я?
А?
Я мотик вищий, ніж усі.
Ну то діла не буде.
День піца.
Бо він важить 30 кілограм.
Я потроху прийшов.
Ти пустяк, ні?
Я потроху їжу, блядь, багато всіх. О, в центр би зайшов, вдарив файно. Не буде гол.
Ну. Вадим, зайди з кадру.
Так.
Зайшов. Чиїсь. Дім щось їсть таке не бачить.
Діма далі. Ззаду, ззаду, Віть. Діма, лівіше не кидай. Там, двоє. Не, треба на дальню.
Та ще нормально студенти грають, там у них команда не сильно така мощна.
Ну.
Ще й так добре.
Я думаю, що тут так добре тобі. Якщо чесно.
Та якщо з ними буде 8, то з нами буде 10.
Ой-ой-ой, братики.
Не вірить? Ну побачимо. І всі я заб'ю. Ну не всі, половину заб'ю. Артур тільки буде дивитися вам.
Угу.
Я буду забивати.
Я ще забігати.
Ой, ви ж защитник стоять.
Набагато.
Ну то в защиті, але я й буду вперед бігти.
Біжи, хто тобі не знає.
Ми
Дивись,
Рома є, Рома, дай в розріз!
будемо з тобою чик-чик-чик, пас, удар, гол і все.
Був.
Рома!
А якби ти...
Скільки ще?
Чуєш, якби ти йому сьогодні позвонив, я б проспав. Ні, дивись, став два.
Возможно.
Ні, блядь, знову ліг.
Бей, Дімка!
Касання.
5 минут і наша игра.
М?
5 минут і наша игра дальше.
Ну, добре.
Який що вже?
Короче, дограємо, короче.
9-2, мабуть.
Який час?
9-2 вроді.
Два?
Ну, 2. Всі такі удивляються 2.
Два гола то багато.
Йоп, вашу мать.
Ну, треба. Ой,
Дімка, сам, сам, сам! Добре.
близько, близько було. Бурко Віктор. Нічого, мені більше нравиться форма того світиться, бля.
Стас. Стас. Ми будемо за вас так болівати проти Борового.
От такі світлофори хочу зробити, нащо?
То вони зроблять, 15 лямів виділили <laughs> на Україну.
Серйозно?
У нас по громаді.
Махінації там свої робить.
15 лямів виділили на світлофор. От то да.
Ну, що я в Любомль не поїхав. Я б не встигнув на футбол.
В масштабах країни це взагалі кіно.
А ні, я би встигнув.
Ну.
А я би встигнув. Якби поїхав в Любомль.
Ну, блядь, тут би світлофор би не помішав.
Бо гра почалась.
Опа! Самый красивый гол.
Бо гра почалась десь скільки годин?
Класне перекладення, мені понравилось.
Все.
16, 4:30.
Ну я би десь тако встигнув.
Бажаючих вас бачу нема на ворот.
Якраз. А ще наша друга гра. Що я, блядь? Я би ще встигнув, ну.
Був би там малий, то, блядь, був би ноль.
Ну.
Я міг їхати спокійно. А думаю, не поїду.
Та вдруг, типу, був би на 3, ми ж не знали, чи на 3, чи на 4.
Ну.
Потім сказали, що на 4. Вдруг на 3, то...
Ти що, без мене пограли одну гру.
Ну, блін, мусово з тобою. Ще й перший.
А я що? Я не вмію грати.
Ну, да.
<laughs> Ти ж ні.
Ой, хорош.
Я так наоборот, йо. Вратар.
Було 5 хвилин.
Що 5 хвилин було?
Ще пару минут назад вже було... Ні, ну, десь минуту назад чи дві було 5 хвилин до кінця.
Руки!
І далі ми.
І що?
Блять, машина ніхто не
І що, і маємо вигравати, що?
Ну, Юра, ну ти прийдеш до мене, я тебе навчу закидати.
Ну то виграють? Та Микола, блядь, зупиняй!
Ой.
А хай, хай. Ай.
Ніхто не хоче поміняти? Ой-ой-ой.
Вже 10, мабуть.
10.
Вже 10.
Не за пушкам.
10-3. Що?
8-3.
Яких 8?
9, 10, ні.
8-3, ж хлопці считаю, що це.
Вова, який счёт? Ну.
10-2.
Я знаю, є в нас суддя.
Я не знаю. 10 точно.
Ну.
А й вони забили, не знаю. 11.
7, мабуть, вже, так?
Ну там суддя считає.
Рома, скільки ще?
Ти можеш
Скільки?
Ще грають, каже.
А якщо чесно?
Справді всі світу може.
Якщо чесно, то грають ще.
О, 30 секунд.
Мені то нормально.
30 секунд?
Видно.
Є Микола друга. Микола є.
Все.
Андрій є. Блядь.
Я не приїхав. Може, мене сьогодні постригти.
Ох, так.
Було б непогано.
Туди його.
Я вже хотів любовню стригти.
Ага.
Туди його.
Все?
Даже 5 людей було.
А стоп, а як тут виключити?